У спеціальному кріслі та підключена до апарату штучна нирка. Полтавка Надія – пацієнтка нефроцентру обласної лікарні.
Ходжу тричі на тиждень. При цьому я ще працюю в школі, тому мені комфортно, підібрали графік лікування. Тобто я можу і працювати, і ходити, отримувати процедуру діалізу. У мене генетично. Я б все одно, як сказав мені завідуючий нефроцентром, я б все одно сюди потрапила. Рано чи пізно це було передумовлено, скажімо так.
Замісну ниркову терапію методом гемодіалізу жінці роблять четвертий рік. Нині вона підключена до нового апарату «Діалог плюс онлайн».
Я безлаберний пацієнт, мене так привезли вже сюди. Мене тут відкачали, привели до тями. Я дуже вдячна за те, що я ще можу жити, працювати, спілкуватися. На сьогоднішній день я можу сказати, що я себе почуваю добре. У мене дуже гарний лікуючий лікар.
Лікуються хворі з термінальною хворобою нирки. Дані пацієнти приходять до нас тричі на тиждень. Сеанс гемодіалізу проходить на протязі 4 годин. Пацієнта підключають на руку. Є дві голочки, це судинний доступ до самого апарату. По одній магістралі йде забір крові на апарат, проходить фільтрацію, це такий фільтр, і вже очищена повертається до пацієнта. Таке очищення життєво важливе для них.
У центрі нефрології та діалізу обласної лікарні у Полтаві встановили та запустили в експлуатацію 8 нових апаратів «Штучна нирка». Це обладнання дозволяє більш ефективно очищати кров, каже Лілія Костюк.
Наразі в нас є апарати «Діалог Плюс» і «Діалог Плюс онлайн», які дають змогу проведення не тільки сеансів гемодіалізу, а й гемодіафільтрації. Тобто пацієнти, які потребують, у яких є вторинний гіперпаратиреоз, потребують там очищення крові від фосфатів, в кого підвищений паратгормон, то тих ми тоді на ті апарати садимо. Ну, це все коригують лікуючі лікарі.
Нині в обласному нефроцентрі амбулаторно лікують 110 пацієнтів. Щодня тут, згідно із графіком, процедуру гемодіалізу проводять понад півсотні людей, розповіла Лілія Костюк.
За кожним пацієнтом закріплений у нас лікар, контролює щомісячно результати аналізів і, звісно, коригує лікування, тому що вони не тільки лікуються методом гемодіалізу, а ще додатково в них є супутня патологія, яка теж потребує додаткового лікування. Якщо потрібно якісь консультації суміжних спеціалістів, ми, звичайно, їх направляємо, здебільшого на базі нашої лікарні.
Як розповіла Суспільному Лілія Костюк, на Полтавщині нині методом гемодіалізу лікуються 183 пацієнти. Тетяна Весна, Микола Єрьоменко, Суспільне новини, Полтава.